п'ятнадцяте липня. Канарка. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайсь, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Ісаї, сорок перший розділ, вірш десятий. На літо я приїжджаю в гості до своєї бабусі. Там у мене є подруга Оля. На день народження, коли їй виповнилося дванадцять років, родичі подарували їй канарку. Ти не повіриш, скільки це було радощів. Майже весь свій час вона проводила біля клітки, слухаючи спів. Пташку назвали Чікі. Олі шкода було увесь час тримати канарку в клітці, тому дівчинка іноді випускала її політати. Але одного разу пташка вилетіла у відчинене вікно і не повернулася. Оля всюди шукала канарку, але дарма. Чікі ніде не було. Одного ранку сусідка, яка знала про загублену пташку, покликала Олю і сказала, що, здається, знає, де канарка. Вона повела Олю до криниці. Підійшли до бетонного кільця і, заглянувши у її темне прохолодне нутро, сусідка сказала: «Слухай». Оля почула слабке «чік-чік». «Це Чікі, потрібно її рятувати, вона там!» – вигукнула моя подружка й побігла до батька. «Татку, Чікі в криниці, ти можеш мені її дістати?» «Думаю, це неможливо», – відповів батько, – «у мене нема такої довгої драбини». «Але не можна залишати Чікі там. Тату, дозволь мені спуститися у відрі й дістати її». «Не можна, доню, це небезпечно», – відповів тато. Вона настільки сильно наполягала і була твердою у своїх благаннях, що батько пішов із нею до криниці. Він міцно прив'язав Олю мотузкою до відра й обережно опустив його з дівчинкою вниз. «Чікі, Чікі!» – кликала Оля. Нарешті вона побачила пташку, яка міцно вчепилася за якийсь виступ. Моя подружка простягнула руку та взяла канарку. «Я дістала Чікі, тату, піднімай!» Акуратно, з тремтінням у руках, батько витягнув доньку нагору. Тато обійняв Олю, поцілував і запитав: «І ти не боялася?» «Звичайно, що ні, тату. Я знала, що ти міцно тримаєш мотузку». «Прекрасно, що ти так мені довіряєш. Багато людей, коли стають дорослими, втрачають довіру до інших. Збережи її, доню». Коли Оля розповіла мені цю історію, я подумала, що Бог міцно тримає нас у своїх руках, бо Він наш небесний батько. А чи довіряєш ти йому?